Дякую за все, за те, що спас мене. Слава Ісусу Христу! І благословенного, мирного всім вівторка. Так, я своїм хлопчикам сніданок роблю. Максимкові саме більше, далі Михайликові, Василькові, ну і Францискові, бо він вже чемний хлопець. То вже треба все, щоб було порядок. Ми дякуємо Богу і З С У, що проснулися. Дякуємо Богу і З С У, що проснулися. І хлопчикам спагеті. Ну, хотіли вони спагеті. Я кажу, може, вівсянку дати зі мною? Вівсянки не хочуть. І дивіться, ото все мушу зготувати, а собі, а собі отого барматуху брати. О. Вівсянка запарена в стаканчику. О, бананчик. І то все блендером перебити, бо Філюк на дієті, підшлункова, а діти їдять нормальне. Ну, хтось каже, здорово, не здорово, то не щодня. То не щодня, але при можливості. О. І має бути така однорідна, однорідна маса. Вівсянка запарується, банан і блендером, зараз покажу. Василько мені допомагає часом їсти. О, який гарний хлопчина. Я його люблю як свого рідного. Там знімає мені кіно теж тому. Так, то нам як я зараз. Треба від'єднати. О, хлопчиків сніданок такий, а в мене отакий, диви. Тепленька, вівсянка з бананом. Всім благословінь, здоров'я, добра, многая літа. З Богом!